Кажете, е, переживати за комфорт чужих собак. Ви серйозно? Звісно, серйозно. А що вас так здивувало? От е, люди інколи думають, що от людина це все. Це не все в цьому житті, запам'ятайте. От я вам скажу за себе, да, в мене багато людей, там іду з собакою, да? Німецька вівчарка в мене, камарочка. Наразі в мене камарочка. Можна, вона спить в ліжку, вона там очеловечена собака, хоча там не всім подобається то. Але вона в мене спить в ліжку, вона дресована собака. І от іде людина вічно, да? Ой, какая хорошенькая, можна погладить? Кажу, давайте для начала я поглажу вас, а потім ви будете гладити мою собаку. Або, ой, а можна погладити, вона не кусається. Кажу, ну як зуби має, то значить кусається ж, навірно. Можемо перепровірити. Вчора от ідемо в Тернополі, йде муж- мужичок, каже, а якщо я на- зараз на вас нападу, вона стане на захист? Я говорю, ну давайте перевіримо. Але якщо вона вам подере штани, я вам нових купляти не буду. Розумієте? Або е, мене дивує той факт, коли ти йдеш з великою вівчаркою, і люди тупо пруть, як ті танки, понімаєте, впритул до собаки. І це пофіг, маленька собака, здорова собака. Дайте мені е, розуміння, як має відповідати собака на такі дійства людини, чужої іншої людини. Які? От коли людина безмозгла трошки, так, вона не переживає за свій захист і їй пофіг на чужу собаку, вона, ну, зазвичай отримує від собаки якийсь там гав або кусь, і в тому нема нічого страшного, то буде наука людині, геть якщо то маленька собачка, да, там вкусила, то наука, ну, має залишитись людині на все життя, що нефіг впритул підходити до чужих собак, нефіг своїми руками лізти до чужих собак в лице, бо то їм не подобається, запам'ятайте. Нефіг чужих собак, там, то я не знаю, не, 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 оце, або п'яне там підійде, або перепровіряти. Не можна того робити. Трошки не за себе ма- м, треба думати, так, а за комфорт чужих собак. І я серйозна, понімаєте? І я серйозна, бо в мене їх троє, і коли вони починають комусь там надирати дупу, то всі починають там верещати завжди. Ну, хотять поверещати, то... Я ж аж бісить інший раз, ну чесно. Люди, в- ме- моя ж собака не лізе до людини, ти, ти яка хороша, дай поглажу чи лизну. Правда? Коротше. Комарочка відпочиває перед рінгами. Нам скоро виходити. Слава Богу, що собачники, які є на виставці, розуміють, як треба поводитись з чужими собаками. Гарного дня!